Вітаю всіх, хто біля екранів. В ефірі головні новини Білої Церкви на телеканалі «Еспресо». Цього тижня для вас працюватиме Любов Геращенко. Президент Володимир Зеленський приїхав у звільнений від російських окупантів Херсон. Він подякував та нагородив українських військових, які брали участь у визволенні регіону. Глава держави разом з усіма присутніми вшанували хвилиною мовчання пам'ять полеглих воїнів. Зазначу, також він поспілкувався з жителями Херсона, які впродовж місяців демонстрували стійкість і вірили в повернення до складу України.
Всі ж ризикують, військові ризикують щоденно, журналісти ризикують. Ви ж також тут, ми говоримо про Херсон. Мені здається, треба говорити тут і підтримати херсонців, підтримати людей, щоб вони відчували не просто, чи не просто неправильно сказати, не тільки, не тільки ми про це говоримо, не тільки ми обіцяємо, а ми реально повертаємось, реально піднімаємо наш прапор.
Вкрала у знайомого телефон та здала в ломбард. Як повідомляє патрульна поліція Білої Церкви, крадіжка сталася у мікрорайоні Гайок. Постраждалий описав жінку, тож копи швидко її віднайшли з чеком з ломбарду. Злодійка зізналась у скоєному та пояснила, що здала телефон задля грошей. Також впродовж вихідних правоохоронці міста затримали п'ять чоловіків з наркотиками. Двох з них виявили на вулиці Василя Стуса та Дачній. У трьох інших випадках у молодиків при собі був метадон, амфетамін та згорток з невідомою речовиною. Ще один тиждень знадобився білоцерківським комунальникам, аби навести лад біля будівлі колишнього Промінвестбанку на вулиці Сквирське шосе. Нагадаємо, там впродовж кількох місяців через неприбирання утворилось стихійне сміттєзвалище. Натомість білоцерківці в іншому куточку міста нарікають на безгосподарську діяльність біля сміттєвих баків на вулиці Павличенко. Між багатоповерхівками та супермаркетом утворилось звалище з опалого листя, викинутих меблів, пластику та мішків з відходами. У смітті постійно копирсаються птахи та бездомні тварини, кажуть мешканці прилеглих будинків та дивуються, чому непотріб з контейнерів вивозять, а з кучугур – ніяк.
Ну, например, неделю я примерно наблюдала, примерно. Ну, а куда ж?
Та вже довгенько він тут лежить. Ну, ніхто не, не збирається, по-моєму, нічого.
Ну, оце осінню ми ходимо в садочок, і скільки ми ходимо, скільки такі купи лежать.
Ну, його вивозять періодично, так що не дуже довго. Я б не сказала, що довго воно. Я тут мешкаю, двірники працюють гарно.
Було чисто весною.
А те, що тут трошки такий безлад, ну, не встигають комунальники. Ну що ти зробиш? Таке життя.
Скандал навколо студентки Білоцерківського аграрного університету, яку через проросійські погляди відрахували з вишу, триває. Дівчину поновили у навчанні, попри те, що Служба безпеки України й досі веде процесуальні дії. Що це? Зрада, справедливість чи все-таки блогерка одумалась? Усі сторони конфлікту вислухала наша знімальна група. Колаборантка, зрадниця або ж диверсантка – саме так називали студентку факультету ветеринарної медицини Білоцерківського аграрного університету, яка ще влітку у себе на сторінці в Інстаграм опублікувала сторіс зі словами «щодо війни». Скласти зброю і прийняти ворога з добром. Такі висловлювання викликали обурення як у містян, так і в адміністрації вишу. Тож п'ятнадцятого липня останні терміново скликали засідання керівництва і наказом ректора дівчину відрахували. Невдовзі екс-студентка подала позов до суду на аграрний університет про визнання таких дій протиправними.
Відрахували ми її за рішенням студентської ради, о, згідно закликів тих, яких вона висловлювала в соціальних мережах, це здатися на користь Російської Федерації. Рішенням суду адміністрація Білоцерківського національного аграрного університету не задоволена. Згідно цього рішення Білоцерківського міськрайонного суду від двадцять шостого листопада скасований наказ щодо відрахування студентки четвертого курсу факультету ветеринарної медицини о Недвиги Альвіри. І вона поновлена в числі студентів.
Щоб з'ясувати позицію Ельвіри та зрозуміти, якими мотивами вона керувалася у цій ситуації, наша знімальна група намагалась особисто з нею зв'язатися. Але дівчина навідріз відмовилась давати будь-які коментарі.
Я можу передати ваш номер своєму адвокату, але так то я не надаю ніяких інтерв'ю.
А ось її адвокат більш говіркий. Наказ, виданий університетом, вважає незаконним. Мовляв, це дискримінаційна поведінка щодо студентки з політичних і релігійних мотивів. А це, в свою чергу, порушує конституційні права.
Ми вважаємо і саму процедуру незаконною, і самі підстави, які були зазначені у наказі, незаконними, які не містяться в законодавстві, тобто ті підстави, які були зазначені в даному наказі. Ми його оскаржили, суд, на нашу думку, абсолютно обґрунтовано став на наш бік, дослухався наших аргументів і виніс, на нашу думку, абсолютно законно обґрунтоване рішення. Тобто її ніхто не виправдовував, її тільки поновили у складі університету в якості студента. Я також хочу наголосити на тому, що її висловлювання не мали жодного ні антиукраїнського, ні тим більше проросійського підґрунтя.
Натомість крапку в цій справі поки поставив Білоцерківський міськрайонний суд. Суддя Ярмола підтримала позицію позивача, зобов'язавши університет відновити її у навчанні. До того ж стягнути з вишу майже тисячу гривень судових витрат. Але, як зазначив прес-секретар місцевої Феміди Константин Гергель, рішення ще можна оскаржити у тридцятиденний строк від дня оголошення.
Наскільки нам відомо, університет забрав одразу, отримав коротке рішення, тобто ще навіть не було повного тексту, і поновив дану особу на навчанні. Тобто, наскільки нам відомо, університет не має наміру подавати апеляційну скаргу на даний момент.
Зараз так звана блогерка відвідує пари онлайн та продовжує вивчати ветеринарію, але одногрупники та інші студенти не дуже задоволені поверненням Ельвіри. За словами одного з них, переважна більшість намагається ігнорувати її присутність.
Всім все одно вже, якби були на очному в універі, то можна було якось по-другому, а так сидить, то й сидить.
На цьому поки історія з Ельвірою не завершується, бо, як повідомили нам у ес бе у Черкаської області, наразі тривають процесуальні дії. Тож ми продовжуватимемо слідкувати за справою, аби не дати сумнівним поглядам проявлятись у нашому місті добра. Любов Геращенко, Олександр Куга, Еспресо, Біла Церква. Рукотворна краса від місцевого автора у Білій Церкві скульптор Максим Василенко виготовляє металеві патріотичні конструкції. Помилуватися деякими з них можна в одному з закладів міста. Найактуальнішими серед них є херсонський кавун, соняшники, нескорені та вогонь свободи. Родзинкою постаментів є те, що всередину кожного можна поставити свічку, яка освітлюватиме та прикрашатиме приміщення. Як розповідає автор, така ідея виникла через віялові відключення. Частина виручених коштів з продажу арт-об'єктів піде на підтримку зе ес у.
І на кожну роботу було по-різному затрачено часу. От, наприклад, остання подія, да, от, це визволення Херсону. І от в мене зразу захотілося щось бистренько зробити. Я, будучи в майстерні, почув цю новину, все бігом до електромолота, накліпав, підключив зварювальник і давай робити. Ну і зробив от роботу, присвячену Херсону, кавунчик такий, да, який, ну, з яким ми скучили. Але він має особливість, він ще світитися. Зараз така тема актуальна з електрикою. І ввечері, можливо, поставити свічку, запалити. І такий світоч Херсона я от назвав.
Раніше педагоги, директори з підприємств та ай ті-спеціалісти, а нині захисники та захисниці. Вони відстоюють кордони соборної України. Їм дякують за спокій, витримку та боротьбу. Військові ж, у свою чергу, просять не розслаблятись. Які вони герої нашого часу та як їм вдається не падати духом вже понад вісім місяців війни двадцять чотири на сім, дивіться у сюжеті.
Кожного дня маєш можливість бачити рідних, воно мотивує. Дійсно мотивує, коли ти хочеш, щоб твої діти чули, як співають пташки, да, там, як грає музика, а не вибухи.
Два тижні тому Сергій повернувся до рідної Білої Церкви з найгарячішого бахмутського напрямку, однак ані на хвилину не припиняє служити українському народу. Його військова історія розпочалась двадцять четвертого лютого, коли Сергій, як і всі, прокинувся від вибухів окупантів. Не замислюючись, одразу пішов у військкомат, а через декілька днів сорокадворічного чоловіка мобілізували та відправили на навчання. Хоча за його плечима Академія внутрішніх справ, однак за спеціальністю ніколи не працював. Але тепер колишній співробітник дистриб'юторських компаній очолює мотострілецький підрозділ. Розповідає, найважче на фронті – розлука з родиною, бо завжди хочеться побачити, почути дружину та пригорнути дітей. Однак така можливість є не завжди.
Всі настроєні на те, щоб йти на перемогу. А страшно, да, страшно, але ти, цей страх пропадає, коли ти повертаєшся на зліва, дивишся, тебе твій побратим стоїть, да, там, кулак або снікерс жує, там, справа повертаєшся, там стоїть твій побратим, який тобі конфету протягує, страх зникає. Не дивлячись на те, що там бомблять, там артилерія, авіація, накидуть з мінометів, всі на позитиві, шуткуємо, знімаємо відео для свого альбому, який по перемозі, да, там, смонтуємо і викладемо, покажемо всім, як це все відбувається. Окупанти, ну, бігають, ховаються, ведуть себе непорядно, як там кажуть, тяжело стріляти в них. Да, тяжело, вони прячутся за деревом.
Ділиться, мотострілецький підрозділ, який захищає кордони від путінської навали, сформований з людей різного віку та професій. Кожен відповідає за свою спеціалізацію. Хтось кулеметник, стрілець або ж зв'язківець. Та попри щільні обстріли є місце у воїнів і для гумору та пісень під гітару. Однак на фронті немає вихідних, адже розуміють, десь там спить дитина, яка потребує захисту. Інколи на банальний перекус армійці мають лише декілька хвилин.
О, бачиш, приятного аппетита желаю.
На відміну від Сергія, його побратим Владислав має чималий військовий досвід. Він служив і в сімдесят другій Білоцерківській бригаді, й у п'ятнадцятому гірсько-штурмовому батальйоні. Каже, відчував, що розпочнеться війна, тому без вагань повернувся у стрій. тридцятишестирічний командир відділення пригадує один з боїв на Донеччині.
Були на позиції, у нас було одинадцять чоловік. М, І по перехвату троє суток було тяжелых боїв. Е, І на другі сутки вже були, да, на другі сутки перехвату ми положили перед собою роту. І в перехваті було чутно: "Первая партия закончилась, давай вторую".
Тобто вони йдуть і не знаю під чим, що вони, що в них в голові, але вони просто йдуть. Були такі випадки, що ми бачили, е, коли заходила там підтримка їхня, викидували з окопа перед собою своїх же ж, і робили як бустери, через нього вели вогонь.
Колишній будівельник, який раніше допомагав розбудовувати країну, нині захищає її від окупантів. Після перемоги вже має плани на майбутнє, але тримає їх у секреті. А поки, коли стріляє, думає лише про рідних. У Білій Церкві на нього чекає кохана дружина, діти, а згодом родина поповниться ще одним патріотом.
Там, мабуть, мабуть, живеш одним днем. Тобто ти там розумієш, що кожну хвилину може прилетіти, що це може бути остання. Це може бути твій виход, це може бути твоя куля. І ти відносишся до цього як до роботи. Тобто це праця. Робиш, захищаєш свою землю. Кожну вільну хвилину м- згадуєш родину, жінку, дітей. І розумієш, чому ти там знаходишся.
Також, як стверджують Владислав та Сергій, найбільше їх мотивує підтримка українців, які пишуть смс-повідомлення, присвячують пости та надсилають пакунки на передову. Запевняють, що за країну воюють її найкращі сини і доньки.
Хочу всім подякувати за підтримку, за теплі слова, за подумки, хто там, да, там, за ті свічки, які ходять, ставлять за здрав'я, там, за всіх бійців, які е, на передовій готовляться до виїзду, приїхали оттуда. Ми разом ми переможемо.
Ярослав Гопаца, Олександр Куга, Еспресо, Біла Церква.
Білоцерківські борці здобули шість нагород у різних номінаціях на чемпіонаті світу з козацького двобою. Так, золото виборов Віктор Піданов, в іншій категорії він здобув бронзу. Ще один представник Білоцерківської федерації змішаних єдиноборств Денис Оніщук став володарем срібної та двох бронзових нагород. А Давід Калинюк посів третє місце на п'єдесталі пошани. Проходили змагання в австрійському місті Брегенц. Тренуються спортсмени у клубі «Вотан Тім». Вітаємо борців та їх тренера Ігоря Глаголєва з чудовими здобутками. І наостанок ефіру традиційно про погоду. Цього тижня у Білій Церкві буде холодно, повідомляє Укргідрометцентр. У вівторок небо вкриють хмари, а ось у середу протягом дня очікується дощ. Температура повітря прогріється максимум до плюс п'яти, вночі до двох градусів. У четвер навіть прогнозують метеорологи сніг. Стовпчики термометра опустяться до плюс одного тепла. У п'ятницю за хмар визирне сонце, однак буде холодно до мінус двох. Сонячну погоду варто очікувати білоцерківцям і на вихідних. У суботу температура становитиме нуль градусів за Цельсієм, а в неділю від мінус семи до мінус одного.
На цьому у мене все. Дякуємо, що дивитесь та довіряєте нашій програмі «Головні новини Білої Церкви» на телеканалі «Еспресо». Ставте вподобайки під нашим відео та підписуйтесь на телеграм-канал, аби знати більше. Наближаємо перемогу разом. Все буде Україна!